Два дизельних генератори потужністю п'ятдесят кіловат отримали від гуманітарного фонду компанії «Ferrexpo» мешканці Пришибської громади. Це черговий із передноворічних подарунків громаді від «Ferrexpo». Один з цих генераторів забезпечуватиме безперебійну роботу стаціонарного відділення соціальних послуг та амбулаторії сімейної медицини.
Потреба в такому генераторі виникла з тим, що в будь-який момент може не стати світла, і він по своїй потужності буде заміняти нам усю нашу, нашу потребу в електроенергії. Так, опалення, освітлення, роботу всіх холодильників, морозильних камер, бойлерів. Його потужності хватить на все наше стаціонарне відділення, а також на амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Так як ми запитані від однієї лінії і маємо одну теплогенераторну.
У стаціонарному відділенні соціальних послуг на постійному обслуговуванні перебуває майже тридцять осіб похилого віку, більшість з яких самотні. Відділення має окреме приміщення кухні і пральні, тож у разі блекауту й тривалої відсутності електроживлення зупинка роботи в обслуговуванні людей цієї категорії у Пришибі матиме негативні наслідки.
Без цього ми не зможемо. Це ж для людей прямо смерть, якщо не буде цього. Ми не зможемо ні їсти приготувати, ні обігріти їх, нічого їм не зможемо дати, якщо у нас не буде цього. Це ж основне, щоб їм було тепло, затишно, були накормлені, обігріті.
Якщо блекаут і немає чим забезпечити.
А їх ніхто не забере відсіля. Всіх моїх, тих, хто тут у нас, ніх, ніхто їх не забере.
Другий генератор, переданий Пришибській громаді Єристівським ге зе ка, забезпечуватиме у разі блекауту безперебійну роботу ліцею. Наразі у ньому здобувають загальну середню освіту двісті чотири учні.
Учні навчаються очно, але бувають дні, коли ми переходимо на дистанційне або змішане навчання, як і у всіх, тому що у нас діти, більше ста тридцяти дітей звозяться з одинадцяти населених пунктів. І для того, щоб облаштувати учням укриття, для того, щоб уроки проходили в нормальних умовах, тому що у нас кожен клас обладнаний і мультимедійними дошками, ми маємо гарне обладнання, засоби навчання. Нам потрібно, щоб весь час у нас була електроенергія.
Їдальня у ліцеї Пришибської громади розташована в укритті, тож за наявності електроенергії під час блекауту вчителі і працівники освітнього закладу зможуть забезпечити повноцінний навчальний процес і годування.
Ми минулого року змогли під час перших відключень придбати, придбати генератор, який розрахований на сім кіловат, але Він, на жаль, не потужний, тому що бомбосховище у нас розраховано на чотириста осіб, але світло було, але його недостатньо. І тому у нас є така велика потреба, щоб у нас був генератор більш мощний. І я думаю, що цей генератор п'ятдесят шість кіловат, він зможе надати потужності нам і для їдальні, і укриття у нас велике, і ще додалося одна частина укриття. Так що ми дуже вдячні, що нам таку можливість надали. І я думаю, що і подальша співпраця у нас, це ж Єристівський Г З К, завжди нам допомагає і в складних умовах, і в добрі часи. Ми давні друзі. З дня заснування Єристівського ГОКу у нас ця співпраця.
Вартість цієї гуманітарної допомоги мешканцям Пришибської громади від компанії «Ferrexpo» – один мільйон двадцять тисяч гривень.